Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Довжина – це відстань від точки до точки вздовж лінії. Для відрізка прямої довжина – це відстань між його кінцями. Довжину відрізка вимірюють за допомогою лінійки. На лінійці є мірка сантиметр. Мірка від 0 до 1 – 1 сантиметр, від 0 до 3 – 3 сантиметри і так далі. Мірка від 9 до 10 буде 9 сантиметрів. Скажіть, яка довжина маркера? Так, 10 сантиметрів. А яка довжина скріпки? Так, 2 сантиметри. Молодці. Розглянемо приклад. Перед нами дві смужки. Котра смужка довга, а котра коротша. Порівнявши ці смужки, ми можемо визначити одним оком, що жовта смужка довша, ніж синя. А впевнено ми можемо сказати, коли використаємо спосіб прикладання або накладання. Також ми можемо використати лінійку для вимірювання цієї довжини. Вимірювання – це порівняння даної величини певною мірою, прийнятою за одиницю при вимірюванні. Довжину можна виміряти за допомогою математичних знаків більше, менше і дорівнює. А зараз спробуйте порівняти деякі предмети. Який олівець довший? Правильно, який праворуч знаходиться. Скажіть, будь ласка, а яка праска коротша? Та, яка знаходиться праворуч. Правильно. Скажіть, будь ласка, які кеглі більші? Так, вони однакові. Малята, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.